Всім вітання, шановні друзі мої. Вирушила тепер вже до мами довго. Довго чомусь збиралася. Викопала трошечки моркви. Ось. Там, де мокро, викопала. Там, де затоптали ногами, бо зернята розгортали, роз, розклали. От. А які черешеньки, вишеньки. Мій сусід насадив. Які вони вже гарні. Мої не поприймались багато. Це, бачите, як гарно ростуть. Цього літа було дуже сухо якось так. Та й зими не було снігу. І тому так, а мої пропалися. Зараз буду йти через це поле. Ось. Трошки лягла, випила порошки і чай. Трошки покопала моркви. А мама моя тим часом вже зробила тривогу. Обдзвонилася і до сина мого, до скрізь, до всіх, де поділась мама. Тобто я. А телефон в хаті мій. І на дворі нипаю. Але ж мама є мама. Страх великий. Вона мала грип, вона була вчора нездорова дуже. А може де лягла, а може десь недобре стало. Вже я з нею насварилася, кажу, мам, телефон штука така, що лишив десь в однім місці, а сам ходиш по другім місці, в частині другого подвір'я навіть. І можеш не чути, як дзвонить. Знати не знаю, носи телефон, носи телефон коло себе. Все. А то і розплакалася вже, розтривожилася. Ой, Боже, скільки сойки лишено. Бачите, скільки насіннячка. Ну, напевно, без втрат нічого не буває, правда? То я вже так насварила, кажу, мам, зараз я, кажу, буду, але не, для, не за те, що мене немає до неї, вона за те, що я не брала трубки. Ой, ми так всі переживаємо. За дітей переживаємо. Діти за, то діти за своїх дітей. Бо саме більше батьки переживають за дітей. Так я собі думаю, що саме більше. Таке то воно. Одійду, бачу вже вон. Там, напевно, сою вибили нас під цвинтарем. Вчора там дуже їздили ці комбайни, трактори, то все. А вон там далі в нас на горі, бачите, чорніється соняшник. Оце я думаю, що як виб'ю гарбузи, виберу всі гарбузи, тобто, ну ще ж у вас є кукурудзка, бляха-муха. Ще й бурачок, ну бурачок ніби буде якось скоріше, я так собі думаю, що скоріше.
І ще маю туди йти на соняшник. А мені здається, що соняшник вже б'ють ви, напевно. А? Вон там стоять порохи. Йолки-палки. Сонце і я не бачу. Мені здається, що б'ють соняшник. Але таке буде здоров'я, як сьогодні, то хрен я схочу туди йти і збирати його. Але було б цікаво хоча б подивитися. Там є порохи. Певно, б'ють. Так, я знаю, що вам це не цікаво, а мені це цікаво. Ось так, подивіться, як гарно соя достигає. Одна вже вибита зовсім, вон там вже, певно, свою вони добили чи не добили хлопці, вон там з краю. Це теж їхнє поле. Одне все, але тут пізніше сіяно. І от тут Васі пізніше сіяно. Ще б хоби вибили, бо тому мені зараз йти дуже кусок великий поміж сою. День гарний. Просто не віриться, що кажуть, що вже завтра йде на різке дуже похолодання. І на непогоду. Ну, будемо живі, здорові, будемо бачити. Хоча ще не хочеться. Хочеться все якось трошечки позбирати. І вже тоді хай нехай буде негода. От це не саме важливіше в житті. Саме важливіше це зараз, щоб був спокій і мир. Саме, саме, саме. Я думаю, що це є саме заповітніше бажання кожного з нас. Кожного, кожної людини. Всі ми хочемо хоч спокою, миру, щоб ніхто не гинув. Ой, отаке то воно діло. Добре, па-па-па-па. Позадихалася, ніс заклала, говорити тяжко. Пока.